Тема лабораторної роботи – визначення довжини світлової хвилі в білому світлі за допомогою дифракційної ґратки. Мета роботи – ознайомитися з явищем дифракції світла і використанням цього явища для визначення довжини хвилі в білому світлі за допомогою дифракційної ґратки. До робочої формули входять наступні фізичні величини. Лямбда – довжина світлової хвилі, вимірюється в метрах. Відповідь ми будемо записувати в нанометрах. Нано – це 10 в мінус 9. Х – це відстань від центру дифракційної картинки до спектрального максимуму. D – стала ґратки, N – порядок спектру, L – це відстань від щілини до дифракційної ґратки. Величини X, D і L вимірюються в метрах. N – безрозмірна величина. Відповідь необхідно записати в інтервальному вигляді з точністю до одного знака після коми. Результати вимірювань потрібно занести до даної таблиці. Дифракційна ґратка – це спектральний прилад, що слугує для розкладання світла у спектр і вимірювання довжини хвилі. Величину D, що дорівнює відстані між двома сусідніми щілинами, називають періодом ґратки або сталою ґратки. До складу даної лабораторної установки конструктивно входять наступні елементи: джерело світла, екран з щілиною посередині та дифракційна ґратка. L – відстань між екраном та дифракційною ґраткою. X – це відстань від центру дифракційної картинки до спектрального максимуму. Від центру дифракційної картинки до спектрального максимуму. Дифракційна ґратка, яка використовується в даній лабораторній роботі, має 100 штрихів на 1 мм. Це означає, що на 1 метр припадає 100 тисяч штрихів. 1 поділити на 100 тисяч буде 10 в мінус 5. Це означає, що стала ґратки D в даній лабораторній роботі для будь-якого експерименту буде дорівнювати 10 в мінус 5 метра. На даному слайді ми бачимо результат експеримента. Зліва біля кожної фотографії вказана величина L, відстань від щілини до дифракційної ґратки. Виконаємо разом один з розрахунків. Нехай перед нами стоїть задача визначити довжину світлової хвилі для червоного світла. Візьмемо, скажімо, третю фотографію, другий порядок, і от червона лінія.
L буде дорівнює 30 см, це 0,3 метра. N буде дорівнює 2, це N дорівнює 1, N дорівнює 2, N дорівнює 3. Значить, в нашому випадку N дорівнює 2. Дивимося відстань Х. Відстань Х визначаємо за цією шкалою, ми бачимо, що відстань Х дорівнює 42 мм. Тобто це 42 помножити на 10 в мінус 3 метра. Ось наша робоча формула. Лямбда довжина світлової хвилі, Х, ось 42 помножити на 10 в мінус 3, що множиться на сталу ґратки 10 в мінус 5, що ділиться на n, n в нашому випадку дорівнює 2, і L дорівнює 0,3 метра. Відповідь ми отримали 7, що множиться на 10 в мінус 7. Якщо дану величину перевести в нанометри, це буде 700 помножити на 10 в мінус 9. Іншими словами, 700 нанометрів. 700 нанометрів – це ідеальна відповідь для червоного світла. Всі свої відповіді ви можете перевірити по даній таблиці. Кожному студенту дано своє завдання. Користуючись експериментальними даними, показаними на цьому слайді, ви робите 5 вимірів. Хоча тут можна їх зробити значно більше. Ну, скажімо, зараз я показую перший вимір, другий вимір, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий і так далі. Довжина світлової хвилі не залежить від параметра L і не залежить від порядку спектру. Працюючи з одним кольором, ви будете завжди отримувати однакові відповіді в межах похибки.